Біля воріт Парижа сидів маленький хлопчик, в руках якого була затиснута торбинка з речами, а в кишені потертих до дір штанців кілька монет. Люди, що проходили повз, дивилися на нього зі співчуттям, але ніхто тоді не міг знати, що цей злиденний бродяжка стане кухарем королів і королем кухарів. Марі-Антуан Карем народився у французькій багатодітній родині в 1784 році. Його назвали на честь королеви Марії Антуанетти, але пізніше він змінив ім'я у зв'язку із відомими історичними подіями в країні. Тому всі збірники його рецептів виходили під іменем Антонен. Родина хлопчика, можна сказати, жебракувала, і він рано покинув дім у пошуках заробітку, отримавши в дорогу тільки батьківське благословення і кілька су. У віці 11 років Антуан обійшов десятки трактирів, перш ніж його взяли на роботу прибиральником. Платою була не найкраща їжа та дах над головою. Хлопчик був дуже старанним, і його іноді залучали допомагати на кухні. Кухар одразу помітив кулінарні здібності свого помічника і рекомендував його в хороший ресторан. А вже в 15 років Карем став підмайстром у знаменитій паризькій кондитерській. До його обов'язків входило просіювати борошно, ставити опару з дріжджів, молоти корицю. Але він був настільки допитливим, що весь вільний час проводив у бібліотеці, вивчаючи роботи кухарів давнини. Також його цікавили книги з архітектури. Кілька років по тому Карем заявив, що кулінарія подібна архітектурі, в обох випадках важливі точний розрахунок і пропорції. Саме ця обставина незабаром стане основою його неповторних десертів, для складного архітектурного спорудження яких Антуан використовував креслення на папері, перетворюючи їх на вишукані кондитерські вироби. Удосконалюючи свою художню майстерність, Карем створював бісквіти у формі античних замків і химерних споруд. Виставлені у вітринах магазину Сільвана Баї, у якого Антуан тоді працював, вони привертали натовпи покупців. Незабаром весь столичний бомонд став постійним замовником кулінарних шедеврів, а автора стали порівнювати з італійським архітектором Андреа Палладіо. Так Карем отримав прізвисько кухаря-архітектора. Досягнувши вершину успіху на позиції кондитера, Карем потрапляє до штату кухарів князя Талейрана, який прославився не тільки як неперевершений дипломат, але й відомий гурман. На кухні міністра закордонних справ під керівництвом придворного кухаря Буше Антуан розширив свої кулінарні пізнання, отримав безцінний досвід і можливість експериментувати. Працюючи на світських прийомах, він почав задумуватися над питанням сумісності продуктів, а також вин з певними стравами. Свій новаторський підхід до приготування їжі він узагальнював у письмовому вигляді. До його заслуг відносять опис різних кулінарних технологій. Завдяки талановитому кухарю ми дізналися про такі смачні соуси, як бешамель і велюте, торт Наполеон, еклери і всіма улюблену й просту в приготуванні шарлотку. Кажуть, що створенням білого кухарського ковпака ми теж зобов'язані Карему.
Попрацювавши 10 років на кухні Талейрана, після розгрому армії Наполеона Антуан став кухарем царя Олександра І. Кухня Антуана настільки вразила російського монарха, що той запросив його до себе. Карем прийняв пропозицію, але при дворі Олександра І служив недовго, оскільки його не влаштовував статус метрдотеля. Чи варто казати, що відношення російських вельмож з того часу не дуже змінилося? Як згадував сам Карем, Олександр настільки не цікавився їжею, що хотів, щоб найкращий на той час кухар світу готував йому у походах на вогнищі. Карем не приготував жодної страви для Олександра і вирішив їхати назад до Франції. Повернувшись до рідного міста, Карем служив упродовж року кухарем у Катерини Багратіон, яка була господиною популярного світського салону у Парижі. Після цього Карем готував і для таких важливих осіб, як принц-регент Великої Британії, у майбутньому король Георг IV, для високопоставлених осіб, учасників Віденського конгресу. І нарешті він 7 років завідував кухнею родини Ротшильдів. Тут його кулінарним здібностям було де розгулятися. Ротшильди обожнювали все нове, у тому числі і в їжі. Винахідливості їхнього кухаря не було меж, тим більше, що тепер йому надавалася фінансова розкіш при виборі продуктів. Страви, виготовлені Каремом, були не тільки вишуканою їжею, але й справжніми творами мистецтва. Вони прикрашалися і подавалися з особливою вишуканістю. Видатний майстер своєї справи вміло використовував свій кулінарний досвід у поєднанні з давніми рецептами всіх народів світу. Вся місцева знать намагалася потрапити до них на обід. За столом іноді збиралося до 3000 осіб. Останні роки життя король усіх кухарів присвятив узагальненню свого найбільшого досвіду. Він створив рецепти не тільки для аристократів, але й для простих громадян. Свою професію він розумів як просвітницьку діяльність і бачив себе не кухарем, а скоріше художником або вченим. Утім, це той випадок, коли людина реально себе оцінювала. І хоча від початку своєї кар'єри Карем належав до школи старого гатунку, він своєю працею та саморозвитком винайшов фактично сьогоднішні правила кухарського мистецтва, які реально актуальні й сьогодні. Антуан Карем помер взимку 1833 року у Парижі, диктуючи своїй дочці черговий рецепт для книги, яку вона видала пізніше. Причиною його відходу стала хвороба легень, викликана чадним газом печі, біля якої великий майстер кулінарії провів все своє життя. На жаль, помер він рано, у віці всього лише 48 років. Похований на кладовищі Монмартр у Парижі. Олександр Дюма із захопленням відгукувався про майстерність прославленого кухаря і шкодував про його передчасну смерть. Це ім'я належить людині, символу кулінарного мистецтва, доведеного до досконалості. Важко було уявити, що ця людина досягне тієї відомості в галузі гастрономії, яка до неї все ж таки прийшла. З дня смерті Карема 12 січня 1833 року Багато князів позбулися своїх князівств, багато королів зійшли зі своїх тронів. Але геніальний король кулінарів Карем залишається на своєму місці у всій величі, і жодна слава не може змагатися з його славою. Череп Марі Карема зберігається в Паризькому музеї людини. Було цікаво? Підтримайте відео лайком і коментарем. Це допомагає нам з'являтися в рекомендаціях у інших людей. Велике спасибі і до нових історій!